Це в нас ще один топ-лот на нумізматичному аукціоні Ренесанс номер п'ять. два мільйони карбованців тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, п'ять років незалежності України. Монета в максимальному стані збереження, Proof сімдесят Ultra Cameo, суперстан. Монета в суперстані. Бачите, пройшов, ну, час, вона нічого там патина ні, ніяка не з'являється. Зараз спробую вам показати. Ну просто. На сьогоднішній день в компанії N G C таких монет заслабовано всього дві. Ну, одна в нас і одна в якогось іще щасливого власника, напевно, колекціонера або нумізматичного дилера. Тираж у цієї монети десять тисяч штук самої монети. Зрозуміло, що вже в суперідеальному стані хоча б там десять відсотків тиража залишилось, тому що в дев'яностих роках зовсім по-іншому колекціонери та й просто люди ставилися до монет, брали їх пальцями, протирали, е, якісь здавали в ломбард, е, якісь, е, запили робили, удари і так далі. Тому в суперстані монет таких дуже мало. І відкарбована сама монета з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, і вага у неї тридцять три і шість грам. Тобто, кому потрібно, це вже такий, це вже навіть не колекційний варіант, це інвестиційний варіант. Маю я сумніви, що за таких монет в Proof сімдесят багато заслабують. Да, зараз їх дві, можливо, там за п'ять-сім років їх буде там десять.